І так, вітаю. Дивіться, сьогодні хочу показати. Зараз хочу показати. Значить, сьогоднішні угоди. У мене було дві мінусові угоди. Давайте спочатку розберемо їх. Перша передумова, про яку я писав, відбулася у нас досить давно. От давайте часовий графік відкрию. Дивіться. Значить, ми зняли ліквідність з мінімумів ще від 9 числа минулого місяця, від 10. Потім 13 числа вже січня ми знімаємо мінімум. Плюс підзнімаємо цю всю історію, яка була у нас нижче. Тобто, ну, вірніш, ось цей мінімум ми знімаємо, повністю знімаємо ось цей. Не пам'ятаю, чи там були еквіли чи ні, до речі, це можна видалити. Але вже багато чого можна видалити, воно нам не потрібно. Але, значить, після цієї історії бачили, що я заходив в угоду, закрив угоду. Що відбувалося в нас вчора і сьогодні? Після того, як ми закрились, ну, дивіться, перебили максимум ще досить там на тисячу, на 1500 ще вверх сходили, прийшли в імбаланс денний і відтестували його, і дивіться, від нього була реакція. Це ще один такий нюанс, який варто враховувати, що реакції можуть бути, але це не означає, що це буде розворот. Реакція може бути тимчасова, в принципі, так і було, того що перша реакція, потім другу ми тестували, третій раз тестували, і пішли на підзняття. Плюс у нас тут же ж був до цього ось тут, зараз намалюю. Ось в цій зоні в нас тут вийшов теж імбаланс, ми його теж закрили, повністю перекрили. Так. І що у нас відбувалося далі? Далі, так, секундочку. Далі у нас відбулася наступна картина, що ми підзнімаємо мінімум, я собі його відмічав. Це 18:30, 14 число. Але, по суті, так як я пропустив цю ситуацію, тут можна було заходити і тримати угоду прямо сьогодні. Але по факту бачимо, що ціна перебила максимум, знову почала тестувати зону певну ліквідності і тільки після неї дала реакцію.
Фактично я пропустив отут сигнал, не заходив більше угоди, чекав сьогоднішнього дня, яка буде розв'язка. І так, що мене спантеличило? Так як ми пройшли в денний баланс, ми маємо максимум, який в 3.45 був, ми його підзнімаємо. І фактично ми знімаємо ще максимум, який на годинці у нас виглядав як минулий день. От, наприклад, максимум 14 числа є у нас, і ось 15. І ми його знімаємо. Що для мене виглядає як не дуже добре, я думаю, що про те, що ринок може розвернутися. Відповідно, я й діяв таким чином, що, ймовірно, ринок розвернеться. Відповідно, дивіться, коли ми почали дуже різко знижуватись, у нас є моментум низхідний, і я відкривав угоду. Після того, як побачив, що ми зняли мінімум і почали активно йти наверх, я підтягнув стоп ближче і мене закрило. Фактично стоп стояв ось тут. Закрило, вибило по стопу. Я думав, що ще зарано відкривати угоди повторно. І почекав, поки у нас не буде додатково відкрита, додатково якоїсь ситуації, яка б прояснила б нам картину. А після чого ми провалимось нижче оцих мінімумів. Фактично, ці мінімуми і є ті, що у нас перебивалися. Тобто це був би у нас бос, і причому майже бос там на годинці. Але що відбулося? Почали малювати таку картину, теж, бачите, різко провалилися і повільно почали йти вниз. Відповідно, коли ось ця намалювала свічка, я поставив стоп за максимум, навіть трошки далекувато, і на шортову, на зону перекриття хоча б цього мінімуму. У нас виходило б 1 до 6. Однак, після того, як ми зняли цей мінімум, зняли цей мінімум і фактично зняли всю ліквідність, яка була нижче, ми отримуємо різкий захід наверх. Після чого на 3 хвилинці вже я відкриваю угоду на лонг. Стоп за цю зону, де ми знімали мінімум, фактично тейк виставив за трішки нижче, ніж перекриття імбалансу. Причому імбалансу на годинці, тому що у нас є 4 години імбаланс вище, 50% імбалансу від 4 годинки, і бачимо, що повне перекриття ось тут. Ну, до речі, зараз теж картина така, що ми підемо ще вище. А що в нас ще відбувалося такого, який можна було використовувати сигнал? Бачите, що у мене тут був типу бос, начебто мали зламати наверх. Але ціна просто почала валитися і не було тут де заходити можливості. Тому фактично я вже і не заходив. Чекав, провалиться ціна, але вона все-таки, бачите, не провалилася, а пішли наверх.
Що у нас фактично далі відбулося? Ми від оцього MBOS, який ми ламали наверх і провалилися нижче, ми отримали від цього максимуму отримали реакцію. То фактично ми маємо що? Від зони sell to buy, тобто продавали тут, щоб купити, ми отримали реакцію. Після чого ціна формує мінімум, повторно заходить, знімає ліквідність і починає активно рухатися наверх. Фактично можна було відкривати угоду на перекриття або там якогось максимуму, або так зробити, як я, на перекриття імбалансу. А там було і на годинці, ой, на годинці, на хвилинці можна було знайти угоду, однак, так, давайте глянемо. Ну так, тут на хвилинці можна було шукати угоду, наприклад, після цього, коли ми зажались в таку зону, стоп сюди, на пробиття цієї зони і вже чекати або введення в позицію, або взагалі там, не знаю, якісь те, що вас би, наприклад, там винесло по стопу. Отака угода вийшла. Звісно, я не очікував, що буде такий вистріл ринку, думав, максимум ми потихеньку йдемо сюди, тож у мене тут стояв алерт, і я вирішив подивитися, як ціна себе буде поводити. Якщо <coughs> ми стояли б тут і не змогли б пробитися вище, я б або ставив би збиток, там з якимсь плюсом, щоб закрити комісію, або взагалі б закривав би угоду. По факту, що маємо? Ми просто з легкістю пролетіли там на 1000 однією свічкою і вже трішки далі дійшли, закрили, перекрили це. І зараз бачите, що ми маємо. Невеличкий відкат, це фактично у нас зараз до сих пір у нас моментум висхідний, і ми починаємо знову рости. Якщо б ми там на М1 були, треба було шукати якийсь злом. Ну тут злом, звісно, був аж тут. Бачите, аж тут, і від нього, ну, потрібно, коротше, було заходити десь тут, думати. Оскільки у нас тут теж є зона, коли в нас сильний моментум наверх зростання і повільно йшли вниз. А по часу приблизно те саме. Ну і стоп, звісно, вже сюди. Однак із мінусів тут не було ніякої тестованої зони, крім оцих маленьких. Тут у нас є дисбаланс внизу, ми його лише трішки затестили.
Така собі угода була б, звісно. Тут із мінусів. А, і тут ми зняли, бачите, можна було навіть. Ось тут було зняття цього мінімуму, що у нас був відкат. Ось тут можна було б пошукати угоду, наприклад, хоча б десь тут, можливо, десь. Стоп сюди, або, наприклад, на... Там навіть після цієї свічки можна було пробувати. Але таке, ненадійно, трішки ненадійно, я б сказав. Із плюсів тут видно, що тут явний був похід на цю зону, щоб зняти ліквідність. Дивіться, свічок чорних, одні чорні свічки, одна лише відкатна на 3 хвилинці. Все інше, бачите, тут такої історії не було. І тут ми різко знижуємось і різко від неї починаємо зони рости. Логічно, що ми йшли сюди, просто маніпуляція для зняття ліквідності. Зараз що ми можемо? Ми могли б відкрити тут угоду, думаю, 1 до 3 навіть можна було б і закрити. На перебиття цього максимуму. Ні, не могли, 2,3. Якщо так, або якщо б отут заходили прям, то тоді 3,6 можна було забирати. Взагалі, я думаю, що ми переб'ємо ще вище, і, скоріш за все, похід буде вище. Ну, або дійсно намагатися зайти ось тут було. Спробувати. Єдине, що ж кажу, мені не подобається, що тут нема тестованих зон. Стоп сюди. Це на перебиття максимуму. Ну, тут РР краще, 4,5. Можна було пробувати. Єдине, що заходити трішки менше, оскільки об'ємом, тому що комісія тут була велика досить. От. Ну і в цілому все. На цьому, думаю, тут більше нема що говорити. Можливо, ми повністю підемо закривати ось цей імбаланс 4 годинки. Якщо підемо, то тут взагалі можна було б забрати і 8. А, до речі, ця угода, вона, я писав 1 до 8, насправді 1 до 8 і 8. Просто я завжди, знаєте, беру, округляю в меншу сторону, оскільки комісії там і таке інше, воно все впливає. От. Всім дякую, поділився думками відносно оцих угод. Ну, до речі, тут зрозуміло, я думаю, чому я заходив в шортову угоду. Бо ми були ось так.
Стоп сюди поставив, заходив аж тут, ну, трошки пропустив. За цей максимум локальний. І бачите, що в ітозі відбулося. Думав, що ми просто зараз провалимось нижче з цієї зони. Фактично зібрали і почали підніматися, за що я поставив стопи. Думав, що будуть тест імбалансів і ми підемо наверх, але ціна поступово-поступово почала провалюватися. Повторний захід зрозуміло чому, бо вже зайшли за мінімум, почали як наче тестувати зону, почали провалюватись, але дивіться, оп, викупили ринок, причому що зняли ліквідність тут. <clears throat> І все. Захід після того, як викупили ринок, стоп сюди. І отак. А фактично <clears throat> треба було очікувати ось цього ретесту і заходити ось тут прям. Тоді б і RR був би кращий, і в принципі можна було б. Ну, давайте прикинемо, скільки можна було б забрати, якби я заходив не спішив. Це я поспішив фактично. <clears throat> Ну, припустимо, що я ось так би заходив. Так. То я вже бачу, що RR краще. 9, навіть 10 майже. 9,5, скажімо так, якщо відняти комісію. А якщо б заходив прямо ось на ці М, ну дивіться, яка М сильна, ну М1. Типу, три свічки, які до цього йшли вниз, ми перекриваємо однією. Це дуже сильна свічка. Ну, типу, її не використовувати просто тупо. А так б взагалі було 13, 14 до 1. Ну так, поспішив, закрив 1 до 8. Якось так.